Ех. Добрий ранок всім. М. Стоп. А це ще що за приміщення? Так, ні, стоп. Я, я точно пам'ятаю, як виглядала моя кімната, у якій я спала. Це, це не вона. Це не та кімната, у якій я спала. Вона інша, вона світла і вона. Вона нова, вона зовсім нова, світла і меблі розташовані зовсім інакше. Буквально просто протилежно. Але як таке може бути? Так, стоп. Я сплю на другому поверсі у маленькій кімнаті. Мія спить на першому поверсі у великій кімнаті. Діма спить на другому поверсі у великій кімнаті. Софія спить на першому поверсі у маленькій кімнаті. І Альона спить на першому поверсі у маленькій кімнаті. Так, да. А, це кімната явно не маленька, вона, вона велика, вона огромна. Вона в рази більша, ніж та кімната, в якій я заснула. А значить, хтось мене викрав і переніс в якусь іншу кімнату. Але що це за приміщення і чи у тому самому я будинку, в якому ми були? Чи це взагалі будинок? І де, де інші? Вони не в цій кімнаті точно, а значить, це будинок. Е, будинок е, з іншими кімнатами. Значить, мені треба вийти з цієї кімнати і зайти. Ребят, все просто. Все, все дуже просто. Е, значить, цим я зараз і займуся. Так, і зараз я вийду.
Я б, е, звісно, з радістю вийшла, якби ще двері відкривалися. Ну, звісно. Так, е, тепер треба подивитися, чи є тут щось, чи можна відкрити двері. Звісно, знаєш, тут буде лом, не знаю, піла або якась отвертка. Так, ну коврика, під яким міг би бути, міг би бути ключ, тут я не бачу. Так, це все дуже важко. Окей, мені просто потрібно пошукати, чи є тут е, щось, чи можна виламати двері. Так, ну, як мінімум можна спробувати знайти телефон. Ось він. Зараз треба просто зателефонувати, якщо тут, звісно, є зв'язок. Зв'язку тут, звісно, немає. <laughs> Клас. Так, якщо тут немає зв'язку, значить, я не можу телефонувати. Чи можу я зайти у Google? Не можу, бо немає мобільного інтернету. Клас. Хм. Що ж мені робити? О, а це ще що? Палатка. Ем, нібито її раніше тут не було. А зараз вона з'явилася просто не звідки. Ем, ну, вона відкрита. Навіщо вона тут, я чесно не знаю, можливо. Не, взагалі, навіщо вона тут опинилася? Якщо вона тут опинилася, напевне, е, комусь потрібно було, щоб вона тут опинилася, тому що раніше її тут не було. А значить, комусь потрібно було, щоб я туди заглянула. Можливо, це якийсь знак, і там буде щось, чим я зможу виламати двері, або там буде якась пастка. А, ну, в принципі, я, якщо не перевірю, не дізнаюсь, то мені нічого не залишається, як просто туди залізти. Так. Ем... М. Так, ну, ця палатка дуже темна. Дивно. Зовні вона здавалася не такою світлою, навіть трошки прозорою, блакитною. А зараз вона така темна.
Тут навіть якось трохи страшно. Тут, тут двері. Е, тут є двері, і вони відкриваються. Так, і що ж за ними? Ой. Ну ніфіга собі палатка. Думала, звичайна палатка, може, я там щось знайду, або там буде якась пастка. В результаті я попала в палатку, яка усередині здавалася якоюсь великою коморою темною. Знайшла там двері, вибралася сюди. О, господи. Пробралася сюди і знайшла тут Мію, Софію і Альону. Залишилося знайти тільки
Діму.
Цікаво, де він? Ну, коротше, треба будити їх. Мія, Софія, Альона, прокидайтеся. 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 Спробую так зробити. Прокидайтеся.
Що сталося? Де ми?
Я не знаю, де опинились ви, але мені б хоча б дізнатися, де опинилася я.
Добрий ранок. Що тут відбувається і де ми знаходимося?
Угу, добрий. Дуже добрий ранок. Ой. Коротше, я прокинулась у якійсь невідомій кімнаті, е, невідомій мені. Судячи по всьому, в якомусь невідомому будинку або в іншому місці цього будинку, який ми орендували. Який я, до речі, не хотіла орендувати. Але ти, Мія, мене змусила це зробити. Якби не це, ми б зараз просто сиділи вдома і спокійно відмічали Хеллоуін. До речі, сьогодні ж тридцять перше жовтня.
Так, сьогодні Хеллоуін.
Да. Ну, коротше, і я трошки там походила, пошукала. Я хотіла взагалі, але двері були закриті. Тобто так само, судячи по всьому, як і тут. Але я трошки походила, повернулася до кінця кімнати і побачила палатку, якої раніше там не було, тому що, ну, я не бачила там палатку, але вона там опинилася. Я, значить, туди залізла. Опинилася в якійсь маленькій коморі або в тій самій палатці, яка виглядає всередині інакше, набагато інакше, ніж ззовні. Тому що всередині вона була маленька, темна. Я там знайшла двері. Вилізла через двері прямо до вас. Судячи по всьому, двері там десь під диваном.